Росіяни нанесли авіаційний удар по житловому сектору міста Суми. За попередньою інформацією рятувальників, внаслідок удару поранення отримали п'ятеро людей, серед яких семирічна дитина. Пошкоджено багатоповерхівку, тринадцять приватних будинків, чотири гаражі, господарчу споруду і два авто. Також вночі російські загарбники шахедом атакували приватний сектор у Холодногірському районі Харкова. Загинула двадцятирічна жінка, ще троє людей постраждало. І в результаті обстрілу є руйнування, виникла пожежа у житловому будинку. За словами очільника Харківської О В А Олега Синєгубова, під завалами можуть перебувати люди. І під ударом російських дронів цієї ночі опинилася і Хмельниччина. Внаслідок атаки сталася пожежа на одному з підприємств в Хмельницькому районі. Її оперативно ліквідували і за попередніми даними загиблих і поранених немає. Ну а ще вночі ворог знову атакував південь Одещини ударними безпілотниками. Внаслідок влучань виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено виробничу будівлю, минулося без загиблих і постраждалих. Пожежу вже оперативно ліквідували. Ворог не припиняє тероризувати і Дніпропетровщину. За інформацією О В А, внаслідок атак Російської Федерації по Васильківській громаді постраждало шестеро людей, пошкоджені три будинки, господарська споруда, будівля пожежно-рятувального підрозділу та авто. І також окупанти вдарили кабами по Покровській громаді. Через це було пошкоджено газогін. Крім цього, загарбники тероризували Нікопольщину еф пі ві-дронами і били з важкої артилерії. За уточненою інформацією, через вчорашній артобстріл Нікополя знищена надвірна споруда, потрощено сім приватних будинків і два гаражі. Зачепило і лінію електропередач та газогін. Ну а ще за добу окупанти завдали вісімсот два удари по тридцяти двох населених пунктах Запорізької області. Одну людину поранено. Росіяни застосовували авіацію, дрони різної модифікації, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження житла і об'єктів інфраструктури. Місто Вільнянське повністю знеструмлене, критична інфраструктура працює на резервних генераторах. І минулої доби під російським терором опинилася і Херсонщина. Дві людини загинула, ще одна зазнала поранень. Росіяни били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкоджено чотири приватні будинки і адмінбудівлю. А ще цієї ночі росіяни запустили по Україні двісті один ударний безпілотник типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів. З них близько ста двадцяти ідентифікували як шахеди. А ще за попередніми даними, станом на восьму годину ранку українською П П О було збито або подавлено сто шістдесят сім ворожих безпілотників. Зафіксовано тридцять влучань на п'ятнадцяти локаціях, а також падіння уламків збитих дронів на двох локаціях.
І в низці областей України введено аварійні відключення світла, тож погодинні графіки не діють. Так, зокрема, Укренерго повідомляє, що аварійні відключення запроваджено на частині території Сумської області та на Полтавщині. Екстрені відключення також діють у Києві і області. Графіки застосовані і в Харківській області. Ну і Росія планує завдати ударів по підстанціях передачі електроенергії, які забезпечують українське АЕС. Про це попереджає ГУР. І за даними розвідки, станом на середину січня Росія здійснила розвідку десяти таких об'єктів енергетичної інфраструктури в дев'яти областях України. Відтак ворог хоче примусити Україну підписати неприйнятні капітуляційні вимоги щодо припинення війни, підсумували у ГУР.